Добрий день, дорогі друзі. Зараз я поставлю телефон. О, щоб зручніше. Щоб ви бачили, який в мене новий друг. Ми його називаємо Азазелло. У нього щось з одним оком. Таке собі бите скельце, знаєте, з Майстра і Маргарити. Одним словом, дружимо. Я зараз в дещо іншому місці, чим був раніше. На території Великої України. Покажися. А, який красунчик, бачите, і муркає. Я вам розказував в попередньому відео про те, як я потрапив в армію і які мої стосунки з ТЦК. А сьогодні я вам розкажу, як я потрапив в свою військову частину. Отже, ТЦК вночі мене розбудили, це десь була четверта ранку, і нас повезли довго, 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 довго нічними дорогами. Нас повезли, повезли все далі, далі, далі і далі. І завезли, ну, десь за 500 кілометрів від Хмельницького. І завезли нас в ліс. І в цьому лісі нас розподіляли, хто куди піде, по якому напрямку військовому. Я не попав в навчальний центр, оскільки, ну, часто таке буває, що призовників зразу направляють в навчальні центри, де вони здобувають базову освіту стрільця ВОС-100. Але я одразу попав в військову частину. Ну, так розпорядилася доля. І що я вам скажу? От дивна доля, і дивно, як все розпоряджається Бог нами. Бо в першому ж наметі, де відбирали нас, я <laughs> зустрічаюся зі своїм давнім другом, з яким ми маємо дуже давні стосунки і історію наших стосунків. Це Роман Миколаїв. Ви багато його знаєте як керівника освіти, начальника освіти міста Хмельницького, департаменту освіти міста Хмельницького. Він займає активну громадську позицію. Ну і взагалі людина дуже, дуже, дуже патріотична. Ми з ним були разом в Тризубі в організації, разом вчилися. Одним словом, нас дуже багато з'єднує. Іронія долі ще в тому, <laughs> що коли в нього була відпустка, він приїжджав в Хмельницький, і ми зустрілися з ним. Не переконував тоді. Каже: давай, іди до нас в нашу бригаду служити, яка нам буде там, ну, ми багато чого зробимо.
Але я тоді йому десь так, ну, по суті, відмовив. І сказав, буде ТЦК, призвуть мене, буде ситуація, ну, тоді поговоримо. Я його не набирав, коли мене призвали. Тим більше я не думаю, що тоді щось би це змінило. Але мені було незручно, бо десь я так подумав, що в нього буде десь така реакція, що, ну, говорить, тоді, коли я пропонував, то не хотів, а тепер вже захотів. Я йому не говорив, але, бачите, доля так може розпорядитися, що так звести. І я би не міг повірити в таке, що це можливо, яка величезна армія і скільки варіацій, а саме тут ми зустрілися. Ну і безумовно, що і в мене, і в нього був шок, <laughs> такий, але дуже швидкий, перейшло все на радість. І в мене фактично не було вибору, та й в нього не <laughs> було вибору, бо він представляв батальйон безпілотних систем. І так я попав в батальйон безпілотних систем 159-ї окремої механізованої бригади, яка на той момент вона була, ну, розташовувалася південніше, скажімо, південніше Хмельницького. І фактично я так почав свій шлях в моїй бойовій частині. Отже, безпілотні системи. Фактично ми, звичайно, ми сухопутна бригада, але в складі сухопутної бригади дуже активно розвиваються безпілотні системи. Безпілотні системи – це не тільки те, що ми уявляємо, дрони, FPV і так далі. Це великі комплекси, які рашисти називають Бабою Ягою, які носять великі міни і скидають на рашистів. Це важкі бомбери. Це ті самі FPV. Це дрони-розвідники, це крила, ті, які літають на далекій відстані. Такі літаки, безпілотні, літачки, більші, менші, великі літаки, які теж безпілотні, які дуже виконують багато функцій. Це наземні комплекси, це підводні комплекси, це наводні комплекси. Це все безпілотні системи. Зараз дуже воно активно розвивається, і треба людей грамотних, які будуть в цьому всьому опановувати і застосовувати. Тому так, друзі, я зараз в цьому фактично напрямку. Окремо, до речі, ви знаєте, що створений окремий рід військ, окремих безпілотних систем. І зараз, напевно, це найбільш динамічно, що розвивається в арміях, напевно, в арміях світу, бо це не тільки в Україні, але українці в цьому законодавці моди. І деколи з хлопцями так от поговориш, скільки ти всього нового, нового, нового взнаєш. Бо дуже цікаво все і так далі. Тому, друзі, Дякую, дякую вам, що ви <laughs> мене дослухали. А я ще хочу перед вами, ну, подякувати організації Народний рух України, бо вони вже нам не раз присилали, скажімо, посилки. І хочу перед вами розпакувати, бо я ще сам не знаю, що вони цього разу нам прислали. Бо минулого разу навіть присилали котячий корм для наших кицьок. Я вам показував, що в нас кицька народила котенят, і вона їх з'їла, і не тільки вона, а там ще сусідські коти. А тепер подивимося, <laughs> чим нас пригощають. Вам, напевно, теж цікаво. Ну, бачимо, кава. Солдати люблять каву. Солдати п'ють каву. Солдати люблять і енергетики, які не дуже корисні для здоров'я, м'яко кажучи. І це проблема. Ну, але кажуть, що є, солдати люблять. Чай. Печиво. І печиво всякого є багато. Знову таки печиво. І його теж багато. Родзинки. Дуже корисні в окопах, енергетичні, печиво. Знову родзинки. Хтось зі знанням справи споряджав цей пакунок. Так. О, сало. Копчене, запаковане. Дякуємо, друзі, ми любимо таке. Горішки. Дуже мило. Дякуємо, дуже любимо таке. Знову печиво, яке я вже показував, і родзинка на торті. І саме основне, це наш подільський бренд. Це зіньківська ковбаса. Її знають не тільки в Україні, її знають за її межами про неї. Це дуже унікальний продукт, вона чорного кольору. Тут багато спецій, тут багато часнику. Вона така, вона робиться зі свиней без преміксів. Є таке село в Хмельницькій області, Зіньків, де, ну, напевно, це єврейська. Я думаю, що це єврейський рецепт, а можливо, не єврейський. Але там це єврейське село, там дуже багато було євреїв, там було колись свій час навіть дві синагоги, говорили. І, до речі, між собою вони трохи ворогували. Кажуть, цікава була історія цих рабінів двох. Але це звідти цей рецепт. Коли ви будете бачити зіньківську ковбасу, купуйте її. Навряд чи ви її купите там справжньою. Справжню можна купити тільки в селі Зіньків. І хмельничани, і зіньківські люди знають, де це знаходиться. Можете подивитися на карті, вбити в пошук. Але це наш бренд. І сьогодні <laughs> цей бренд скуштують мої друзі. Вони, до речі, це вже передавали. І це не є несподіванкою, насправді, цей раз для мене. Минулий раз була несподіванка, це вже вдруге. Так що дякуємо, друзі. І що не забуваєте, що пам'ятаєте. І нас ця теплота від вас дуже приємна. Дякую, друзі.